Володимир Семків займається скульптурою 10 років. Останнім часом, каже, найбільше йому подобається працювати з деревом.
Дерево для мене дуже, якби, такий людський матеріал, порівняно, знаєте, з іншими матеріалами. Бо воно живе, бо воно було живе. Там камінь, він був неживий, він там чи метали так само. А воно було живе, і людина його з собою якось асоціює. Я намагаюся часто використати якісь його рани того дерева, щоб підкреслити його силу. Тільки працюю пилами, мені здається, що, ну, це мій особистий, якби, моє переконання, що так як я працюю, щоб висловити емоцію, говорю більше про емоційне і про тілесне, то я не вважаю за потрібне влазити в деталі.
Зараз скульптор готується до персональної виставки, яка запланована на вересень у межах тижня скульптури. До неї готує дерев'яні скульптури, а деревину використовує аварійних та сухих дерев. Саме такі сухі дерева львівським скульпторам погодилися безкоштовно передати комунальні підприємства.
Я матиму виставку в Національному музеї, вони запропонували зробити виставку, і я хочу її зробити з дерева. Ну от, власне, і так співпало, що місто зробило нам, ну, такий, як би можна сказати, ну, можливість, тобто, що я можу попросити в парку, щоб дали мені деревини, і я там зможу зробити з нього проект, який там зможуть побачити, ну, львів'яни, гості.
Це одна з скульптур під назвою «Спів», яку Володимир Семків зробив з сухостою.
І дерево, яке всохло вже давно. Ну, старе якесь було, як цей. Сподіваюся, йому трошки продовжу життя за рахунок того, що воно стане скульптурою.
Львівський скульптор Денис Шиманський також працює з різними матеріалами – кераміка, камінь, метал, дерево. Ініціативу з передачею безплатної аварійної деревини підтримує, вважає дуже корисною.
Насправді купувати окремо матеріал і для того, щоб зробити з нього скульптуру, мені здається, що трошки це дивна історія. Краще використовувати ті матеріали, які йдуть там, наприклад, ну, вони зрізаються, дерева, які вже сухостії або не потрібні, або там, наприклад, в нас у Львові ж часто буревії вони ламають, і це хороший матеріал для того, щоб з нього робити скульптуру.
Передавати аварійні або сухі дерева львівським скульпторам безкоштовно погодився і Стрийський парк. Після буревіїв тут накопичилась деревина. Її використовують для опалення паркової оранжереї. А тепер ще передаватимуть для виготовлення скульптур, розповіла керівниця Стрийського парку Олена Мазурик.
Насправді її не так багато, її десь в районі 13 кубометрів та різної породи, там є і ясени, і клени, тополі. Ось. І при буревіях, коли ми мали таке масове падіння дерев, то вибирали Деревину, яка би могла пригодитися для подальшого використання. Нам шкода таку деревину, направду, різати на дрова, і тому ми готові її передати для потреб міста.
Певні готові скульптури з аварійних дерев львівські скульптори готові віддати місту для оформлення громадських просторів. Зокрема, для вуличного оформлення скульптор Володимир Семків каже, добре підходить дуб. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.